А що, шановні мої колеги, майбутні колеги та глядачі, здається, хтось хнюпає носом. Ану тримати стрій. Будемо працювати, коли важко, коли щось незрозуміло, коли якось ніяково, таке собі, треба працювати, тому працюємо. Перед тим, як я розкажу, що сьогодні ми будемо робити, я дуже сподіваюся, що, по-перше, ви підписані, по-друге, полайкали та покоментували відео, яке я викладував, тобто, щоб мене качка копнула, відео з Інстаграм, де писали код інстаграмні програмісти, та відео Валентинка, дуже проста, яку ми робимо до Дня Валентина. А сьогодні ми робимо дуже простий ефект, ось такий. Тобто форма, яка, по-перше, форматує те, що ви вводите, ставить плюси, пробіли, ось так от форматує введення телефону, заповнює, а ще інформує за допомогою прогресу, чи повністю введено номер телефона, чи не повністю, ось таким чином. Причому не просто інформує полосою прогреса, а ця полоса прогреса ще й міняє колір по тому, як ви заповнюєте input. Це дуже просто зробити, але мега корисно. І якщо ви хоч раз зробите ось таке форматування з дужками, з знаком додати, з пробілами, з дефісами, то майже завжди будете використовувати у своїх проєктах. Давайте це роботи на 10 хвилин, думаю, ми вкладемося. Що нам потрібно? Стандартний набір, index HTML є. Створюємо шаблон сторінки. І давайте ми зробимо елементи. Але перед тим, як ми почнемо їх створювати, я одразу відкрию у live сервері сторінку, щоб ви її бачили. По-перше, контейнер. Він мені потрібен просто для зручності, щоб елементи не були насипом у body. Ніякого ролі в оформленні він не грає. Далі лейбл, в якому я пропишу, що ми хочемо ввести номер телефону. Є. Далі у нас іде input. До речі, я зроблю просто input text. Чому? Тому що ми будемо у форматуванні відсікати зайві літери, які будуть пробувати ввести користувачі. Давайте додамо ID. Я дуже давно не додавав ID до елементів, але тут, оскільки у мене такий унікальний елемент номер телефону, я хочу трохи погратися. Звісно, ніяких лімітів немає, і ви можете зробити це з Наприклад, класом або name ом, або навіть без них, просто показуючи, що у вас input лежить у якомусь там елементі з якимось класом. Далі в нас іде div progress line. Є, ось таким чином, який буде відображати прогрес. Ви скажете: "Олександре, але в HTML5 є елемент прогрес, який для цього і був розроблений і втілений". Дійсно так. Ніякої різниці, чи ви будете використовуватися моїм line ом, просто div ом, чи ви будете працювати з прогрес. Тобто зміниться тільки сам елемент, але буде працювати і те, і те. Тому кому як бажається робити, я зроблю максимально зручно з Progress Line. Добре, треба трохи додати CSS, тому створимо style CSS є. І в Style CSS давайте ми одразу оформимо Progress Line. Це клас, тому крапка. Ширина 3 пікселя, висота 3 пікселя, пікселя, не відсотка. І якийсь бекграунд поки. Background color orange є. Ось тут у мене з'являється, якщо я під'єднаю цей style CSS до HTML, звісно, style CSS, то в мене ось він, цей прогрес. Він не дуже схожий на прогрес, але він є, і тому ми повинні з ним працювати. Супер. Тепер переходимо до JavaScript. Відкриваємо і створюємо script JS і під'єднуємо цей скрипт до сторінки script src є. Script.js. Супер. По-перше, давайте ми розіб'ємо завдання на два кроки. Перший крок — форматування, другий будемо показувати ось цей progress line. Як зробити форматування? Для того, щоб форматувати без якихось там проблем, я використаю бібліотеку iMask. Під'єднаємо її за допомогою CDN src https unpackage com iMask є. Нам потрібно, давайте перевіримо, що все під'єдналося. У консолі не повинно бути помилок. Супер. Мені потрібно, я у своєму JavaScript коді пропишу конфігурацію елемента, з яким буду працювати. По-перше, мені потрібно створити дві константи. Вперше я покладу phone mask. До речі, дуже-дуже давно не писав, ну, наприклад, get element by ID. Дуже давно не писав, майже всі проекти, все йде на класах. Це йде зараз мейнстрімом, тому з ID дуже давно працював, прямо аж така ностальгія. Другий елемент константа progress Line вже отримаю query selector. Я забув, який там клас, тому просто скопіюю. До речі, я прописав getElementById. Чому? Просто ностальгія, але ніхто мені не заважає отримати елемент з ID-шником через query selector та значок, наприклад, ось так решітки. Але, я думаю, ви це знаєте і без мене. Супер. Так, по форматуванню. Якщо зараз я буду вводити номер телефона, ось так він виглядає. Тобто я просто можу це input, тому можу вводити як захочу. Це, звісно, якесь непотрібство, тому я напишу конфігурацію об'єкта з оцієї бібліотеки для форматування вводу телефону. IMask. І я повинен передати сюди два параметри. Параметр перший — це елемент, який треба форматувати. PhoneMask. Параметр 2 — це об'єкт, в якому я можу задавати різні опції відображення, але мені потрібна тільки одна mask. І далі я передаю рядок. Я можу написати форматування наступним чином. Давайте я спробую сюди щось тепер ввести з таким форматуванням. Я буду вводити 1, 2, 3, 4, 5, просто нажимаючи все. Більше я нічого ввести не можу. Подивіться, будь ласка, що я отримав. Тобто для оцієї бібліотеки число 0 показує місце для будь-якого числа. А ось це форматування, яке я хочу отримати. Мені не подобається таке форматування, я можу зробити таке форматування. Ну, звісно, це не телефон, але це повинно працювати. Ви бачите. Тобто я можу задавати будь-яке форматування. І місце підстановки числа буде символ нуля. Добре, якщо я тепер зроблю стандартне для телефону ось таке форматування, то при вводі вводжу 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось таке ось я отримаю. Думаю, зрозуміло, ви зможете вже форматувати як хочете. Хочете пробіл? Будь ласка. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось він цей пробіл. Супер. З цим ми розібралися, це дуже-дуже просто і легко. Є дефіс, супер. Далі, якщо мені потрібно, наприклад, оператора код, я можу поставити дужки і написати ось таким чином. Що буде, коли я натисну одиницю? У мене дужка одразу самостійно поставиться. Далі я натискаю 2, 3, 4, і дужка сама закрилась. А далі набираю номер телефона. Ось таким чином.
Це круто, це добре. Тепер як мені додати, наприклад, код країни, щоб користувач не вводив? Я ставлю знак плюса, ставлю 3, 8, ставлю пробіл. І давайте подивимось, а що буде. Натискаю одиницю. І подивіться, будь ласка, що відбулося. У мене одразу 3, 8 автоматично додалося. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2. Тобто, ви бачите, користувачу навіть не треба турбуватися про форматування. Він просто вводить телефон. Наприклад, в мене оператор 0, хай буде 99. Я пишу просто 0,99, встановлю сюди 0,99. Все. Подивіться, будь ласка, код країни, плюс 3, все було заповнено. Далі, наприклад, в мене номер телефона 555 5555 555 5555. Я просто натискаю ці числа, тисну далі щось, нічого не вводиться. Тобто форматування відпрацювало дуже добре. Звісно, це дуже зручно. І я сподіваюся, ви цю бібліотеку запам'ятаєте і будете використовувати. Супер! А тепер давайте ми попрацюємо над ось цим ось прогресом. Тобто подивимось, а що буде з цим прогресом. В чому питання? Питання в тому, що прогрес повинен, для того, щоб він був зрозумілий, у розмірах співпадати з елементом input. Тобто нам потрібно отримати розмір елемента input, вирівняти прогрес під ним. І в залежності від того, скільки чисел ми сюди ввели, міняти розмір input. Для початку давайте порахуємо, а скільки всього сюди влазить чисел. Я зроблю ось таке. Phone mask. Подія onInput. Що це за подія? Вона відбувається на елементі input, коли змінюється його стан. Наприклад, вводиться або стирається якесь число. Можна також використовувати change, але воно не таке інтерактивне. Тут же можна погратися. Так ось. Хай у мене виконується функція анонімно. І тут я напишу ось таку річ. this.value.length. Що я написав? По-перше, phone mask – це ось цей input. Коли я щось в нього ввожу, спрацьовує оця функція. This, якщо ви не знали, при такому записі, це елемент, на якому відбувається подія, тобто ось цей input. Value – це текст із input, а це довжина цього тексту. Давайте пограємося і введемо сюди 1, 2, 3. Подивіться, будь ласка, яка цікава довжина. Чому так? Давайте порахуємо, чому 8. Перший елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, 8.
Тобто все коректно, показується длина введених символів з урахуванням і додати, і дужки, і пробілів. Вводжу інші символи, і ми бачимо, що довжина склала 19 символів. Тобто 19 – це поле заповнене повністю. Зітримо 1, отримаємо 18. Ще раз вводимо 19. Тобто наш ось цей елемент прогресу ми повинні розбити на 19 ділянок. При вводі кожного символу ми повинні додавати ланцюжок ділянку до цього елементу. Як це зробити? А зробити мені потрібно, по-перше, знати ширину ось цього input а. Як її отримати? Давайте отримаємо ширину ось таким чином. Const v дорівнює this крапка offset width. Є. Подивимося у консоль. Що нам показує? Оновили, натиснули 170 пікселів. Чому так? Давайте перевіримо. Йдемо, дивимося на input. І дивимося 162 плюс по 2 пікселя з кожної сторони 164, 166, плюс ще по 2 бордера, тобто 170 пікселів. Добре, ми отримали ширину елемента input а. Тепер ми прогрес повинні розбити на 19 кроків, тому що ось тут ми бачили 19 символів. І при вводі кожного символу додати кусочок з оцих 19. Як це зробити? А зробити це можна наступним чином. ProgressLine, style, ширина дорівнює. По-перше, ширина в нас буде в пікселях, тому напишу ось таким чином. Ось тут повинна бути ширина input а поділена на 19. І тепер ми її повинні помножити на кількість символів. Кількість символів у нас ось тут є ось оце. Оскільки тут у нас вже математика, то повинні використовувати порядок дій, хоча тут не критичний він, ось так ось написати. Що ми отримаємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, все. Не дуже гарно виглядає, тому що ми в CSS не відформатували те, що маємо. Перейдемо в HTML і давайте доб'ємо. Зробимо input у, можна і лейбл у якомусь класі, наприклад, input wrap. Є.
Форматуємо документ. Тобто ми для input а і прогреса створили ось такий ось блок, який і поклали їх. Тепер в CSS ми для цього блоку задаємо оформлення, наприклад, ось таке через Flex. І для input а з номером телефону, решітка phone, mask, додаємо margin bottom 5 пікселів і text align center. Супер. А як тепер все це виглядає? А виглядає все це наступним чином. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2 вже не вводиться. Тобто все заповнилось, і ви бачите, що довжина progress line а стала така ж, як input. Тобто, зрозуміло. Тепер за колір. Колір у нас задається в форматі, наприклад, RGB. Я тут його просто прописав як веб-колір, але RGB 255, 137, 0. Подивіться, будь ласка, теж отримав помаранчевий колір. Є. Ось це компоненти кольору. Компонента красна, компонента green і blue. Що буде, якщо я буду міняти ось цю компоненту? Якщо вона буде дорівнюватися нулю, я отримаю зелений колір. Тобто, ви бачите, якщо 255, то помаранчевий. Таким чином, якщо я буду змінювати ось цей компонент від 255 до 0, то буду отримувати від помаранчевого до зеленого кольору кроками зміну. Як це прописати? Прописати це теж можна через Style, Background, Color. Використаємо інтерполяцію. Колір ми вже задали ось таким чином. Ось він. І тепер мені треба міняти ось цей елемент. Як мені його міняти до нуля в залежності від кількості введених символів? Мені треба зробити наступне: взяти 255 і від нього відіймати ось таку величину. Давайте подивимося. 255 б'ємо на 19, тому що в нас 19 символів, і помножуємо на this value length, тобто кількість введених символів. Давайте замість 255 ось тут ми створимо ось так от. І скопіюємо оцей код.
Виглядає досить великим, можна винести у змінні чи константи ось це значення. Буде трохи краще. Давайте спробуємо. Пишемо 1. Подивіться, як міняється колір. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І одиничка. Позеленів елемент div і зробив те, що ми з вами хотіли. Змінюємо і бачимо, що в нас потроху міняється колір. І ось тут у нас є невеликий баг. Коли дорівнюється нулю, треба прописати if або ширину початкову. Добре. Коли в нас нічого ще не вводилось, то ось ця крапка може позначати, що це поле обов'язкове для заповнення. Тут ви можете вже гратися з кольором, чи як вам заманеться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 вже не вводиться і все працює. Ось такий дуже-дуже простий ефект у п'ятницю. Думаю, ви його засвоїте, розберете. Код можна завантажити на посилання під відео на YouTube, на телеграм-канал, де я викладаю усі ці файли, новини. Там буде можливість завантажити цей файл. Тому приєднуйтесь, багато цікавої інформації. Іноді дуже сперечаємося, але цікаво. Якщо сподобалось, лайк, коментар, продвигаємо український контент, пишемо, працюємо, нам багато-багато працювати. Особливо, якщо ви програміст і будете розвиватися у цій галузі. Хтось повинен це робити. З вами був Олександр Лущенко. А якщо ви хочете вчити JavaScript, приєднуйтесь, посилання під відео на курси JavaScript версії 2.0. Це курси з підтримкою, з завданнями, з розбіром ваших багів, а вони будуть. І ми там вчимося писати гарний JavaScript. Бувайте, на все добре, скоро побачимось.